Доброго дня! Я на каналі Галина Пановик «Мозаїка життя». Сьогодні буду продовжувати свою прозову книжку «Йде війна на Україні». Це не прозово-поетична книжка, тому що перша половина її складається з поезії, різних роздумів, переживань, емоцій, а також сучасних, а також тих поезій, які ще не увійшли в жодну книжку. І ось я вже попереджувала, що я хочу розповісти дуже цікаву історію про зцілення духовне, яке відбулося саме в цій країні. От розділ прозовий називається «Ніколи не мріяла залишати Україну». Але життя вносить свої корективи. Колись в юності поїхала відпочивати в Крим. Писала мамі листа, що все, кожна квіточка, кожен листочок, кожна стеблинка, травинка, земля, такі, як у нас, у Львові. Це все одна моя земля. Ми добре відпочили і щасливі поїхали на свою ще ріднішу землю. А тут, через годину, я перетну кордони рідної країни. Я перестану ступати по цій землі, що мене народила, викохала, викупала, любила і виростила, і яку зараз плюндрують ненависні орки. Я покидаю Україну. Не тільки тому, що боюся сирен і вибухів, а просто скоро мені стукне кругла сума років. І до цього часу я ще побачу світ зі своїми рідними українцями, які зі мною подорожують, зі своїми кровиночками. Груди наливаються теплом, за вікнами машини блимають поля, ліси, заправки. Але ще Україна знову вдихає тепло і невимовну радість. Не тому, що покидаю Україну, а тому, що живу, дихаю, насолоджуюсь, просто пливу морем життя, яке таке коротке. Засвітило сонце, небо безхмарне. Горю вся, як після нещодавно випитої кави, до речі, від якої відмовилась на заправці. Я йду у нове життя на якийсь місяць, а щедрі українські поля стелять мені дорогу. Ще лишень чуть-чуть, це вже не Україна. О, а яка там земля? Просто ґрунт такий же. Осінь, кольори сірі, рожеві, червоні, розмаїття райдуги. 15 кілометрів фур стоять із вантажем вже 5 днів. Живуть на кордоні, стоячи у черзі. А ми собі їдемо. Гануся чудова водійка і турботлива знайома. Ще трішки, трішки, ще лишень чуть-чуть до таможні.
Бракує кави, але ще так довго їхати, спостерігати, бачити вулиці, архітектуру, численні мости. Все, ми у Польщі. Їдемо. Кажуть, хто вперше перетнув кордон, треба загадати бажання. Одно однозначне, нехай закінчиться війна в Україні, нехай буде, процвітає славна Україна і нехай здохне сатана, а моє бажання для себе Бог мені в поміч. Ще трохи пожити, побачити, творчо попліткувати про життя, про людей, про ставлення одні до одних. Перше враження у мене чудове. Летять різнокольорові будиночки в світлих тонах. Всі майже однакові, старих потріпаних шевченківських хат майже не бачила, хіба що дві, і то в польському чужому стилі. Можливо, то перше враження. Але я не побачила великих, багатих, двоповерхових будівель, як у наших селах. Все скромно, по європейському мінімалізму. Нащо ці палаци розкоші? Адже життя не таке довге, розкоші будуть потім, у райському небі. В'їхали у місто Замость Люблінського воєводства. Місто на правах повіту і адміністративний центр Замойського повіту. Тут проживає 66 тисяч людей. У 1992 році старе місто Замостя було записано до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Багато мостів, незліченна кількість, одні за одним, перетинають один одного поздовж, поперек, навхрест, підземні переїзди. В Україні стільки мостів хіба що в Києві і Харкові. Доїжджаємо до призначеного місця. Випогодилось, хочеться скоріше ступити ногами на асфальт і, звичайно, щось поїсти. 23 вересня 2022 року наш шлях пролягає у Казимєж Дольний, Казимір Нижній. Це місто у східній Польщі, що лежить на берегах Вісли Люблінського воєводства Пулавського повіту. Вперше місто згадується у 12 столітті, тоді на пагорбі існувало поселення Вітряна гора. У 1181 році князь Польщі Казимір II Справедливий передав разом із навколишніми селами норбертанським черницям з краківського звіринця. Черниці змінили назву села на Казимір на честь князя. Вперше з цим ім'ям населений пункт з'явився у 1249 році. Там і досі височить 19-метрова вежа. Століттями оновлювалася ціла історія, і хоч ми не мали наміру її вивчати, але трошки закортіло. Відомо, що у 1869 році Казімеж втратив свої міські права, а наприкінці 19 століття став курортним містом, де відпочивальники були в основному з Любліна і Варшави.
У 1940 році німці створили тут єврейське гетто. Післявоєнна відбудова міста сталася завдяки зусиллями польського архітектора Карола Січенського. 8 вересня 1994 року місто зі збереженим торговим центром, розташованим на маршруті Вісла, було офіційно зараховано до історичної спадщини Польщі. Серед славетних історичних пам'яток парафіяльний костел святих Іоанна Хрестителя та Варфоломія, заснований у 1586-1589 роках. Тут органи в модринових рамах, виготовлені 1620 року. Можна також побачити одні з найстаріших у Польщі руїни замку 16 століття. Отож, їдемо в Казімєж, в'їжджаємо в так званий звуковий бар'єр у вигляді арок, романтичний захист перехожих від звуку машин. І ось Казимєж. Територія площі нагадує Львівську площу ринок та вернісаж. Це п'ятниця і, мабуть, торговий день. Продавців і прилавків із всяким розмаїттям уйма, антиквар, посуд, магнітики, пряники, мінерали і всяка всячина. Дорога і не. Довкола трохи віддалено всяке підвищення із стародавніми будівлями замків, оригінальних архітектурних споруд. Але нам запропонували фірмову польську страву гофру. Що це? Досить велике вафельне тістечко з оригінальним незнайомим смаком. Зверху вершки без цукру та ягоди. Надзвичайна смакота. Далі шлях попрямував до стародавнього костелу, у яким стояла гробова тиша. Люди мовчки оглядали експонати, розмовляли пошепки. По досить крутих сходах ми піднялися наверх, де стояв дуже великий архітектурно оздоблений таємничий орган. Там, як відвідувачі цієї краси, ми мали залишити свій відгук і автограф. Помаленьку спустилися крутими дерев'яними сходами, помолились до ікони Матері Божої, вийшли і знову та ж площа. Перебуваємо у замковому комплексі в Казімєжі, далі гора трьох хрестів. Піднімаємось так високо, що моє здоров'я почало сильно калатати і стало важко дихати. Відпустила своїх колег ще на висоту 400 метрів. Я далі не могла йти, присіла на лавці. Та довго не сумувала, зазнимкувала чудові краєвиди та написи про пам'ятки, які могла. Я відразу ж пошкодувала, що не пішла з усіма. Була втома, сильна втома, але був кайф, результат подорожі, після якого і варт буде поласувати чимось смачненьким, відпочити та розслабитися, а потім довго згадувати та писати ці нотатки про першу у житті подорож до Польщі. Та не заскучала. Підходить жіночка, достатньо молода, з паличкою і намагається підніматися сходами до гори.
Dzień dobry, привіталася, сіла. І раптом я відчула родинну душу. Каже, що в неї штучна нога. Але цілі в житті треба завжди досягати. Я сказала, що зі Львова, що теж маю хворі ноги. Порадувала перехожу туристку, що дуже мені сподобалися вічливі польські люди. Ми навіть обнялися, а коли надійшли інші жіночки із туристичної групи, в якій вона була, навіть зазнимкувалися разом, щасливі, веселі і задоволені. Житлові будинки на площі Ринок з макаристським декором приблизно з 1615 року. Вразив екзотичний експонат стародавньої студні, який розташований посеред площі, так романтично і загадково. Моя мама на криницю теж казала студня. Отож багато слів з лексикону своїх батьків пізнаю тут, у Польщі, адже я зі Львова. Але на наступний крок нас читає крутезний ресторан. Про те, що Республіка Польща годує нас четверо більшими порціями і маленькою кавою називається «Велика гроня», як на чай, я не знала. Попри свій неабиякий апетит, з'їла тільки 2/3 другої страви, наситившись, мабуть, на цілий день. На сьогоднішній день Казімєж – це просто місто для відпочивальників, туристів своїх і чужих. Затишні готелі, кав'ярні, ресторани, вілли та гостьові будинки для відпочиваючих, переважно з Любліна та Варшави, почали будувати в навколишніх ущелинах 27 квітня 1979 року. Це якраз 9 років після того, як я закінчила середню школу. Тут було створено ландшафтний парк Казімежа. 8 вересня 1994 року наказом президента Республіки Польща Леха Валенса історичний комплекс Казімежа було визнано пам'яткою історії. Щороку до Казімежа на Віслі, який нараховує приблизно 2000 мешканців, приїжджає понад мільйон туристів. Замки, костели, палаци, яри – все це такі захоплюючі краєвиди, аж дух перехоплює. Але ні, нам ще не пора прощатися. Під'їжджаємо до звивистої мальовничої ущелини з відкритим корінням і стовбурами віковічних дерев, що приплелися між собою. Йдеш цим зеленим поки що яром, ніби у казці. Корені такі різноманітні і цікаві, наче говорять самі за себе якусь історію. У кожного своє життя, кожен корінь – це чиєсь я, чиясь рука, нога, чиєсь серце, чиясь доброта, чиясь турбота, любов чи ненависть. Все дихає неймовірною казковою загадковістю, у якій також позують історичні факти, війни, походи, природні потопи і виверження.
Ці коріння, наче увесь рід людський, чи краще рід багатьох, багатьох народів, поколінь, століть, тисячоліть країн. Адже, щоб цей яр утворився, мабуть, потрібно було тисячі років, дощів, злив, воєн і військових руйнувань. Мабуть, якась зла паща історії все рила і рила глибоко, глибоко з року у рік і століття у століття, аж до теперішнього часу, щоб ми заходили в цю живу казку і знимкувалися, надихалися, замислювалися. Ці дерева разом із своїм величезним корінням – це ми, це рід людський. Придивіться до кожної щілинки звивистого кореня і побачите якусь людину, якусь родину, якусь країну, якусь думку, картину, поезію. Повертаємось втомлені і зачаровані, щасливі, стривайте. Ще не все, а Вісла. Найбільша річка басейну Балтійського моря у Польщі. Річка впадає у Гданську затоку. Багата подіями річка розпочалась на самому початку сучасного етапу історії Землі. За останні 2 мільйони років заледеніння 8 разів накривало територію сучасної річки. Льодовики сповзали з території, надаючи сильний вплив на формування долини річки. У періоди потепління лід відступав, і долина Вісли ставала ширша і глибша. Свої нинішні обриси річка прийняла 14 тисяч років тому. Ого! А Казимєж Дольний, Казимир Нижній, розташований якраз на берегах цієї річки. Але це історія, а ми прості туристи. Річка видалась порівняно мілка, зі сторони Казимира Нижнього спокійна, мальовнича, чаруюча, адже в день нашого споглядання вона була оповита пухнастою романтикою життя. Ми знимкували і знимкувалися, і не могли натішитися позитивними емоціями. На якийсь момент забулося, що ми з України, що там війна, що там гинуть люди, руйнуються міста та села. Рідні мої українці, пробачте, що я вас кинула, але я вас усіх дуже люблю.